Сьогодні ділимося унікальним досвідом боротьби з водоростями. Ось така халепа трапилася з одним із наших акваріумів. В один момент його повністю затягнуло ось такими водоростями. Ці водорості мали нитчату структуру, вони дуже слизькі на дотик і мали неприємний запах, якщо їх дістати із акваріума. Вони дуже швидко розвивалися і затягнули все дно акваріума прямо на очах. Використання засобів проти нитчатих водоростей не допомагало. Водорості лише на певний час зупиняли свій ріст, а потім знову починали стрімко розвиватися. Врешті-решт весь еліохаріус був уражений водоростями, і вони сформували такий суцільний коврик на дні акваріуму. Тож ми вирішили використати інший засіб. А використовувати ми будемо ось такий препарат Aerocol від Colombo. Даний препарат виготовляється в Нідерландах, і це дійсно ефективний засіб проти синьо-зелених, синіх та зелених водоростей. Ми до кінця не були впевнені, чи допоможе даний препарат в нашій ситуації, адже в нас водорості були більше схожі на нитчаті, ніж на синьо-зелені. Але результат нас дійсно здивував. Отже, всередині ми маємо ось такий маленький шприц для дозування препарату, інструкція на декількох мовах і сам препарат. Сам препарат в рідкій формі, ось така трошки блакитного кольору рідина. А за допомогою шприца його досить зручно точно дозувати. Даний препарат вноситься 3 дні підряд в дозуванні 3 мл на 100 літрів акваріумної води. А сам процес використання дивіться далі у відео. До речі, в даному акваріумі у нас є скляні сомики, дискуси, креветки та равлики неритини. Загалом досить ніжні мешканці, які чутливо переносять препарати. Та забігаючи наперед, можемо сказати, що жоден із мешканців цього акваріума не постраждав. Об'єм даного акваріума 180 літрів, тож ми вносили по 5 мл аероколю кожного дня. І вже на другий день після внесення препарату ми побачили суттєву різницю. Водоростей стало значно менше і навіть почали проглядатися окремі кущики еліохаріуса. А на третій день ми справді здивувалися, водоростей зовсім не лишилося. Вони просто розчинилися у воді. А ось так виглядає акваріум через декілька тижнів після внесення препарату. Звільнений від водоростей еліохаріус почав стрімко розростатися.
І тепер акваріум знову радує своїх власників. До речі, в даному акваріумі було трошки валіснерії, яка в певній мірі постраждала від препарату, але потім досить швидко відновилася. Всі рибки, равлики та креветки залишилися абсолютно неушкодженими і добре перенесли використання препарату. Тож, як ви бачите, аероколь від Colombo дуже ефективно справився з проблемою водоростей в даному акваріумі. Також ми вирішили затестити аероколь на ось цьому акваріумі. Оскільки в нас не було часу робити регулярні підміни в даному акваріумі, в ньому почали прогресувати нитчаті водорості. Тож ми перевіримо, чи допоможе аероколь вирішити і цю проблему. В даному акваріумі об'єм 200 літрів, чистої води тут, нехай 180, тому ми будемо вносити по 5,5 мл в аероколя кожного дня протягом 3 днів. Отже, день перший. Препарат вносимо зі сторони нитчатих водоростей для посилення його ефекту. Отже, вчора був перший день внесення препарату, сьогодні другий день. Нитчаті водорості трошки побіліли, подивимося, що з ними буде далі. Отже, вносимо ще 5,5 мл аероколю. Отже, сьогодні третій день. Нитчаті водорості побіліли, але все-таки вони ще є. Вносимо третій раз аероколь.
Ось так виглядають нитчаті водорості на четвертий день використання аероколю. Вони побіліли, їх стало значно менше, але все-таки вони ще трошки залишаються. В цілому проти кожного типу водоростей є свої препарати. Тому при виборі препарату потрібно перш за все встановити тип водоростей у вашому акваріумі, наскільки це можливо. Про це ми знімемо окреме відео. Отже, аероколь від Colombo досить ефективно бореться із синьо-зеленими та синіми водоростями, які на дотик м'які, слизькі і мають специфічний запах. А проти жорстких нитчатих водоростей, бороди, едогоніуму та подібних водоростей краще використовувати препарат Альгізін від Colombo. Але про цей препарат ми знімемо окреме відео. Придбати даний препарат можна на нашому сайті, посилання в описі під цим відео. І підписуйтесь, адже попереду ще більше корисної та цікавої інформації.